Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую та приємного перегляду. Я повернув голову, та матрац був порожній. Хлопчика не було. «Хлопче?» Голос мій зірвався на хрип. «Де ти? Чуєш?» Стук. Не з підлоги, зі стелі. Я різко підняв голову, і серце стало. З темної вологої стелі щось звисало вниз. Щось велике, масивне, і обличчя. Обличчя цієї істоти мало риси цього хлопчика. Але це був точно не він. Щелепа трохи відкрита, з якої капав густий слиз. Його руки тепер надто довгі, пальці вигинались назад, ніби зламані, і повільно дряпали штукатурку, тримаючи за стелю, як павук. Воно дивилось прямо на мене. Без звуку, без жодного руху. Я не дихав. Я просто стояв на півтемряві, тримаючи мертвий ліхтарик, а з верхньої частини кімнати, з тієї самої стелі, на мене тихо стікала крапля за краплею. Воно. І тоді воно почало спускатись. Повільно. Я не пам'ятаю, як впустив ліхтар. Тільки темрява, тиша і слиз, що вже капав на мою шию. Він був холодний, як сира глина. Я стояв і дивився прямо в його обличчя. Воно ще тримало форму цього хлопчика, але вже розпливалося, наче м'ясо, що плавиться. Очі розширювались, змінювались, і я бачив, як зіниці починають ворушитись, наче щось повзало під його шкірою. Ні, ні, це була не людина, не дитина, не той, кого я тиждень годував. Я зробив крок назад і впав. Ліхтар скотився кудись у темряву. Воно повільно опускалося до підлоги, вигинаючи спину, тримаючись за стелю довгими роздутими пальцями. Коли його ноги торкнулися підлоги, я чув мокрий хлюп, наче щось внутрішнє розірвалося.
Воно стояло в тіні, але я бачив його досить чітко. Руки стали надто довгими, шкіра темніла прямо на очах, а тіло було покрите слизом і дрібними отворами, які повільно пульсували, і раптом воно видало звук. Невисокий, глухий, наче хтось намагався говорити, але рот був повний води. Мені захотілося блювати. Я рвонув до дверей, майже наосліп. Ніж був у мене в руці, але я не відчував його. Рука, яка стиснула ніж, боліла. Я різко повернувся, і в ту саму мить воно стрибнуло. Не побігло, не наблизилось, стрибнуло, майже горизонтально, як комаха. Я встиг відкотитися вбік, і воно врізалося в стіну, з гуркотом розваливши старий стілець. Шматки дерева розлетілися. Один із них вдарив мене по нозі. Я закричав від страху і болю. Воно знов зашипіло. Я схопив той самий уламок стільця, товсту ніжку і замахнувся. Коли воно знову стрибнуло в мою сторону, я встиг вдарити його по голові. Не сильно, але цього вистачило, щоб воно зупинилось і захиталось. Я побачив, як його шкіра під лобом тріснула, і звідти повільно витекла темна, тягуча рідина. Вона не була кров'ю, вона була чорною, як мазут. Монстр загарчав. Звук був низький, вібруючий, не схожий на рик чи крик, щось між хрипом і гудінням мотора. Я відступав назад, до кухні. Там були інструменти, там був газ. Раптом воно стрибнуло знову. Цього разу я не встиг. Відчув, як щось холодне і слизьке обгорнуло мою руку, мої пальці. Воно стиснуло мою руку так, що кістки затріщали. Я закричав, ударив ножем, куди потрапило, здається, по тулубу. Воно засичало, відскочило назад. Я хитався, дихав уривчасто, а рука вже не слухалась. Але я кинувся в сторону кухні. Ногою підбив металеву банку з-під консервації, вона котилась прямо до дверей, де щось вже шкребло пазурами. Воно йшло за мною. Повільно, не кваплячись, ніби знаючи, що я загнаний. Я вхопив газовий балон. Маленький, туристичний, знайшов у кишені запальничку. Воно наближалось. «Давай», – прошепотів я. «Ну давай же!»
Я запалив вогонь і пальнув прямо по ньому. Вийшов вогняний стовп. Короткий, але гучний. Монстр відскочив і загарчав, прикриваючи обличчя. Я бачив, як його шкіра горить. Не полум'ям, а наче спучується, пузириться. Він скаулів. Так, саме скаулів, як поранена тварина. Я не зупинявся. Ще раз. Ще струмінь полум'я. Він поповз до вікна, прямо на стіну і виліз. Я стояв, дихаючи, як після марафону. Все тіло тремтіло, рука була в крові. Слиз на шиї вже охолов і смердів кислотою. Я повільно підійшов до вікна. Його вже не було видно. Він просто зник. Я сів на підлогу і ще довго не міг піднятися. Тиша, дощ і щось нове в повітрі. Я не міг заснути годинами. Кожен скрип, кожен шум крапель за вікном розривав мене зсередини. Я відчував це, його тінь, його погляд, навіть у темряві, навіть коли нічого не було видно, моє тіло знало. Воно все ще тут. На ранок, або те, що тепер рахується за ранок у цьому світі, я почав збиратись. Кинути все і піти. Дощ не припинявся, став сильнішим, але я не мав вибору. Я запакував рюкзак, трохи їжі, залишки батарейок, ножа, ліхтарик, бинти, сірники, фільтр для води. Плюс знайшов ще теплу кофту і стару куртку. Рука все ще боліла, але працювала. Я йшов довго, повз розтрощені машини, гнилі дерева, заколочені вікна, все просочене вологою. Жодного звуку, тільки краплі дощу і шурхіт власних кроків. У якийсь момент я побачив старий вказівник. Цивільна оборона, сховище номер 12. Я не думав, просто пішов за вказівником. Якщо є шанс знайти укриття, я не можу його втратити. Двері вели у бетонну брилу, що колись була чимось на кшталт трансформаторної станції. Я зірвав іржавий замок, який і так майже тримався на одному металі. Усередині темно, сиро. Але глибше був спуск, металеві сходи вниз, і за ними важкі герметичні двері, наполовину відкриті. Я спустився.
Всередині було тихо, мертва тиша. Запах старого бетону, пилу і ще щось гниле. Я пройшов далі, освітлюючи ліхтарем стіни. Вони були вкриті написами, крейдою, маркерами, навіть кров'ю. Не розібрати. У коридорі ліворуч кімната відпочинку. Ліжка, стіл, обривки паперів і труп. Він висів прямо посеред кімнати. Звичайна мотузка, гачок у стелі. Під ним перевернутий стілець. Йому давно не було життя. Обличчя почорніле, очі заплющені, одяг розмок від сирості. Я застиг. Кілька секунд просто дивився. Поряд лежав рюкзак, відкритий. У ньому банка квасолі, пустий термос, стара карта місцевості і зошит. Пошарпаний, з плямами, але читати можна було. Я присів і почав гортати сторінки. День 14. Дощ іде постійно, вентиляція майже не працює. Їжі залишилось мало. День 18. Сусід по кімнаті зник. Просто зник. Вийшов у тунель і все. Я його не шукав. День 22. Я бачив щось у коридорі. Воно стояло біля дверей і не рухалось. Було схоже на дівчинку років 10, але щось не так було з її ногами. Я перегорнув далі. Серце почало калатати сильніше. День 25. Вони приймають форми людей. Вони вдосконалюються. Вони хочуть, щоб ми відкрили їм двері. Діти, жінки, старі, вони всі, це все вони. День 28. Я пустив одного хлопчика всередину. Він просив про допомогу. Він не їв, не спав. Через день я побачив, як він злизував воду зі стелі. Його очі змінилися. Вони не кліпають. Останній запис був зроблений швидкоруч, написаний жирним чорнилом, з помарками, нервово. Він дивиться на мене завжди, навіть коли спить. Це не дитина. Я більше так не можу. Я поклав щоденник. Дивився на труп.
Це був автор цих слів. І тоді мене накрило. Хвилею, холодом, усвідомленням. Я згадав того хлопчика, його мовчання, його тіло на стелі, його пальці. Він ніколи не кліпав очима. Ніколи. Я сів на підлогу, рукою закрив обличчя. Серце билося так сильно, що боліло у вухах. Я привів монстра сам. Я взяв із собою все, що міг. Харчі, воду, кілька батарейок, ніж і той самий щоденник. Не міг його залишити. Він тепер був доказом або нагадуванням. Я вийшов із укриття. Дощ припинився. Сіро, волого, важке небо, як бетонна плита. Повітря пахло гниллю, гаром і чимось ще, важким, хімічним. Але не було тих крапель, що били по шкірі, як голки. Вперше за довгий час я чув тишу без стукоту води. Я йшов довго. Через поля, дороги, уламки міст. Ніколи не йду прямо. Завжди оглядаюся. Іноді бачив їх, тих, хто лишився, або тих, хто став іншими. На узбіччі траси троє таких роздирали тіло. Кістки тріщали, шкіра рвалась. Один з них дивився прямо на мене, не відриваючись, навіть коли рвав щелепою грудну клітину жертви. Я пішов далі навшпиньки. Наближався вечір, коли я почув гул. Спершу подумав двигун, але гул набрав силу. Потім кроки, потім з-за пагорба вийшли троє людей у чорних захисних костюмах з автоматами наперевіс. Крокували рівно, як патруль. Я підняв руки. «Я не заражений!» – крикнув. «Я живий, ви мене чуєте?» Вони різко направили на мене зброю. «Стояти! На землю! Обличчя вниз!» «Я вижив, я...» Удар прикладом і темрява. Прийшов до тями я в машині. Руки в кайданках. Очі боліли від світла. Потім знову удар. Далі я прийшов у себе уже в темній кімнаті. Бетон, без вікон, двері з люком. Один стілець. Я сидів холодно. Сирість лізла в легені. Через годину чи дві дверцята люка клацнули. Очі в щілині.
Ну що ж, сказав глухий голос, як тобі наша розробка? Я мовчав. Думаєш, що це сталося випадково? Голос навіть не намагався приховати посмішку. Ми довго працювали. Ти бачив результат. Вони чудові, правда? Це ви зробили? Видавив я. Цей дощ – це ви? Модифікований вірус. Аерозольна передача через опади. Ми спостерігали, тестували. Ти один із найцікавіших результатів. Я рвонувся з місця, але кайданки стисли зап'ястя. Ви йобнуті! Людство стало зайвим. Ти не уявляєш, скільки ресурсів воно жере. А нові форми, вони куди стабільніші. Я глянув у люк. Я тебе вб'ю. Своїми руками. Пауза. Ні, сказав голос. Ти більше нічого не зробиш. І закрив люк. Клац. Темрява стала щільною. Я залишився наодинці з собою. І в цю ж мить почувся шиплячий звук. Дуже тихий, але точний. Прямо в кімнаті, де був я, як мені здавалося, один. Я не дихав, не рухався. Потім волога крапля впала мені на плече. Я обернувся повільно. Він стояв там. Той самий хлопчик. Маленький, без тіні, без дихання. Рот закритий, але кутки рота вже починали тремтіти, ніби він стримувався. Я хотів закричати, але тіло не слухалось. Він почав наближатись. Повільно, без кроків. Коли він наблизився до мене, рот почав розкриватись. Ширше і ще ширше. Щелепа розтягнулася до ключиць. Я закрив очі, і більше нічого не було. Темрява. Кінець.